Мир Божий, дорогі друзі! У цей вечір я хотів би згадати з вами про такого персонажу, як Петро. Його ще називають Камінь або Симон. До зустрічі з Христом Петро був рибалкою, який займався своїм промислом, так як і більшість чоловіків того часу. Він був надмірним, він вважав, що він є кращий за інших. Це був гордий і гарячий чоловік. Але один випадок змінив його життя повністю. Христос, коли зустрів Петра, запропонував йому бути рибалкою людським. І Петро погодився і пішов з ним. Коли настав час розп'яття, Христос попередив своїх учнів, сказавши, що вражу пастир і розбредуться вівці. Петро йому відповів, що усі, лише не я. Він щиро вірив, що піде з Христом навіть на смерть. Але коли прийшла година, Христа схопили і його погляд зустрівся з поглядом Петра, Петро сидів біля вогню і тричі відрікся від нього. Ця історія показує нам, що ми не маємо бути самовпевнені, а маємо мати надію на Бога. Тому що є такий вірш в Біблії, написано: хто думає, що стоїть, бережися, щоб не впасти. Петро, коли відрікся, він дуже гірко розкаявся в цьому, і його життя змінилося. Після Воскресіння Христос багато разів випробовував Петра. Коли він запитував: Петро, чи любиш ти мене? Петро відповідав уже не так самовпевнено, а смиренно і так, як наполягало учню Христа. Він відповідав: ти знаєш, Боже. Хай допоможе нам Господь, щоб в нашому житті могли відбутися переміни. Ті переміни, які відбуваються, коли ми щиро полюбимо Христа і коли ми можемо самопожертвенно і самозречено йти і служити Йому. Амінь.